Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва, яка тимчасово проживає в Калгарі. Ось Калгарі, Канада, є таке озеро прекрасне. Я хочу взяти як основу цю фотографію, але майте на увазі, фото іскажає перспективу, віддаляє щось, приближає. Я дивлюсь, тут небо трошки не таке, як воно в житті буває, тому що вода тут дуже світла, небо темніше води. Зазвичай так не буває, можливо, в якихось особливих випадках. Так що я візьму як за малюнок тут квіти, можливо, берег, можливо, щось із хмаринок, і спробую намалювати <laughs> ось такий літній день. Спочатку я буду малювати акрилом. Це ось така фірма Montmartre. А потім, мабуть, зроблю поверх уже більш кращими фарбами. Ось у мене є Winsor Newton і ось такі фарби. Не знаю, як вони правильно прочитати цю фірму. Ой, я вибачаюся, це мене не акрил, а це мене щось я переплутала. Це олійні фарби. <laughs> Несподіванка. Ну, добре, спробую спочатку цими, тому що я купила, знову ж таки, в Доларамі. У мене поблизу немає художнього магазину, трохи треба пройти, не так далеко, але все одно зручніше до Доларами дойти. І цей холстик, дивіться, 3,50 коштує. Артіст, здається, да, Артіст називається фірма. І він дуже їсть олію, олійні фарби, і тому треба трохи прогрунтувати. І тепер у мене дилема. Можливо, я зараз і візьму акрил якийсь. О, до речі, в мене є акрил, ось такий я з дому привезла. У нас він коштує 80 гривень. Ось 75 мл. Тут набагато дорожче. Все-таки я зробила ґрунт цим акрилом, тому що справжнього ґрунта у мене немає. Ну і тепер буду малювати олійними фарбами. Так, розмітила, що де у мене буде. Тут хмаринки трошки менше будуть, тут ліс чи що там, ну, в общем, дерева на дальньому плані, хмаринки менші, хмаринки більші. Тут якийсь навіс В цьому озері дуже гарно відпочивати. Тут сходинки будуть вниз іти, тут така дорожка вниз, а тут в мене будуть квіти, я їх не малювала, просто зробила таке розташування. Там навіть людина є в цій бесідці, ну не знаю, буду я її малювати чи... Ну, треба намалювати, щоб було цікаво, якийсь стафаж треба додати. Ну, ось так. Так, ось накидала основні п'ятна, плями, так званий підмальовок. Трохи зараз подивлюся, чи тональність підходить, чи ні. Трохи попрацювала з небом, з озером. І я йду так зверху до низу. Тепер тут треба розбиратися, що я тут намалювала. Так, друзі, продовжую малювати тут. Ось якийсь навіс намалювала, поки що так. Трохи здається мені, що я перетемнила з цими плямами. Але нічого, більш-менш ось <laughs> виходить. Ось так, здалеку. Друзі, вже вечеріє, і я ось так продвинулася. Перериви роблю в роботі, тому що тут онучок бігає, допомагає мені, хоче теж щось намалювати. І мені, як завжди, треба швиденько закінчити. З другої сторони, це така, знаєте, тренування, щоб не замилити. Звісно, в мене буде зовсім інша тональність в картині, і це не зовсім добре, але з другої сторони, хоч я помалюю, порозважаюсь і, можливо, щось все-таки навчуся. Так, зараз, мабуть, я з цією дорогою щось зроблю. Ой, як гучно. Вибачте, будь ласка, тут в Канаді так полюбляють такі мотоцикли з гучними, як це називається? Ну, в общем, вони їдуть і дуже гучно, що навіть діти лякаються інколи. Так, тут я зараз дорогу десь затемню, десь висвітлю. Це така дорога трохи з піском, десь із травою, вона не ідеальна. З цієї сторони треба якось зробити її трошки вужчу, тому що воздушна перспектива. Тут зробимо так, мабуть, її.
І ось мені, як завжди, треба швиденько-швиденько тут доробити. Потім вже наступного дня я дивлюся, як мені так. Ви знаєте, я цю картину майже одним пензликом намалювала. Трошки маленьким попрацювала, потім знову <laughs> повертаюся. Все-таки мені подобається малювати п'ятнами. Так, зараз тут, де темно, трохи зробити, можливо, трохи світліше. Так, поки що ось такі п'ятна, а тоді зроблю тут квіточки на передньому плані, і вони будуть майже все заслоняти. Ну, ось так, поки що так. Так, друзі, зовсім у мене вечір вже. На балконі темно, але тут світла немає. І тому, мабуть, буду так завершувати. Намалювала я квіточки. Все це просто робиться мастихіном, ось ці моменти. І потім квіточки, де тінь, де світло. Завтра вже буду розбиратися. В принципі, мені вже подобається, а завтра буде видніше. Напишіть, будь ласка, де ви, як ви, чим розважаєтесь і які у вас хобі. Давайте поспілкуємося. А у мене ось така картина з'явилася. Там вдалині дерева, можливо, я їх висвітлю, не знаю. Але це Канада, мабуть, там сосни. І ось так, такий берег озера. Подивлюся, завтра, можливо, намалюю пару фігур. Сьогодні вже не вистачає мені часу, тому буду завершувати. Дорогу я бачу, тут треба якось більше її так <laughs> схожою на дорогу зробити, тому що це якийсь хаос тут, можливо. Ой, ще й залізла. Так, зрозуміло, треба завершувати на сьогодні. Так що ось така картина. Напишіть, як вам сподобалось чи ні. Що ви малюєте, якщо ви, звісно, малюєте. Ну, мабуть, якщо ви дивитесь моє відео, то, скоріш за все, ви теж полюбляєте малювання. Пишіть, давайте поспілкуємося. З вами Тетяна із Калгарі. Пока-пока.
Бувайте здорові, мої любі, бережіть себе. Україна, переможемо. Пока-пока.